Всім привіт! До вашої уваги лот садове приладдя від бренду Parkside. В лоті присутні такі лопатки з лінійкою для зручного прикопу. Вони дуже міцні. Також такі садові граблі. Вони м'які йдуть. Саджалка для розсади цибулин. Нею дуже зручно користуватись. Тут також є лінійка і кнопка така. Запихаєте в землю, витягаєте, ставите цибулинку, ставите назад, відкрили. Прекрасно. Також така двостороння мотика. З другої сторони такі імітовані граблі або вила. Також сапка-скребок. Нею можна чистити плитку або інші тяжкодоступні місця. Виглядає таким чином. Всього в лоті вісімнадцять одиниць товару. Вартість лоту тисяча сімсот сімдесят гривень, собівартість одиниці дев'яносто вісім гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для перегляду більше оптових лотів, товарів для дому, одягу та взуття напишіть нашим менеджерам плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!